Громаду вітаю! Чую досить часто багато нарікань, що вестерни не розрізняють українців та росіян, і ця межа вже майже непомітна. І знаєте, хто до цього докладається і хто, може навіть і підсвідомо, сам же стирає цю межу? Наші прекрасні малороси. Я пішла на курси з іспанської, і цього тижня було перше заняття. 70% там московитів. І решта 30% – це українці, відповідно. І як ви думаєте, з усієї групи в 22 людини, кому було некомфортно і хто перестав ходити? Або точніше, яка кількість? Це я, одна людина. Тому що в той момент, коли ми всі представлялися who is who і так далі, і московити розказували, що вони родом з Пітера, або з Москви, або ще звідкись, я відкрила новини в Телеграмі і побачила, що була атака на Харків, була атака на Полтавщину, вбиті українські діти, зруйновані домівки. Але московитам все окей, вони не відчувають ніякої провини взагалі за все, що коїть їхня країна, терористка. І таке відчуття, що малоросам так само. Мало того, що вони послуговуються мовою московитів, що саме собою стирає ту межу між українцями і московитами, так вони ще не відчувають ніякого дискомфорту. Это ж хорошие русские, ну какая разница? Люди, такими темпами ми втратимо нашу державу. Бо якщо ми будемо і далі з ними брататися, то якщо не ця війна, то наступна нас точно згубить.